п'ятнадцята на годиннику. Ми продовжуємо говорити про головні події України та світу. Сьогодні весь світ об'єднався у боротьбі з тероризмом. Про це в своєму зверненні до українців сказав президент України Петро Порошенко на молебній пам'яті жертв терору. З нами весь цивілізований світ, тому буде перемога. Ми не віддамо ані клаптика української землі, відродимо Донбас, а загарбник буде викинутий з території України, заявив він. На Майдані Незалежності відбулася багатотисячна панахида. На площі зібралися люди з усіх регіонів нашої держави. Взяли участь у спільній молитві і настоятелі церков усіх патріархатів. Президент Петро Порошенко оголосив хвилину мовчання, а тоді назвав сьогоднішню акцію історичною. За попередніми підрахунками на столичному Майдані зараз більше двадцяти тисяч людей.
Вчора розмовляв, розмовляв зі своїм товаришем з Луганська. Стріляють, люди гинуть. Дуже важко говорити про це і хочеться миру, щоб якось вже налагоджувалися у нас відносини в країні, щоб все було нормально. Хочу всім людям побажати щастя, здоров'я, щоб було мирне небо у нас над Україною.
Слава Богу, що є така акція, де можна, де можуть громадяни висловити, підтримати і показати, що Україна єдина в боротьбі проти тероризму, що це не якась окрема військова кампанія, що це боротьба всієї України проти терору.
Хода єдності розпочалась в обід. В столиці люди для вшанування загиблих під Волновахою зібрались у парку Шевченка, а тоді організованою колоною відправились на Майдан Незалежності.
Мы собрали э, наш как бы Приазовский край, это Бердянск, Токмак, Приморск, Приазовская, та территория, на которой э, стоят бойцы на блокпостах, от которой в девяноста километрах идет война, потому что и наши ребята воюют, и приехали сегодня утром сюда.
Ну, потому что пострадали мирные люди, которые, в принципе, просто следовали по своему пути. Никто не ожидал, что так получится. И мог каждый оказаться на этом месте. Поэтому мы сегодня здесь.
Поддержку мира в Украине.
Слава нашій Україні! Хай всі побідять, щоб гнали ворогів з нашої землі, щоб ми не страдали.
На марш миру «Я Волноваха» вийшли українці по всій Україні. Одесити зібрались на Соборній площі. Там вони вшанували пам'ять загиблих під Волновахою хвилиною мовчання. В руках люди тримали українські прапори та плакати з написом «Я Волноваха». У Харкові представники Євромайдану та усіх демократичних сил пройшлися з Майдану Свободи до площі Конституції. Водночас марш проти тероризму пройшов у Дніпропетровську, Слов'янську, Миколаєві та прифронтовому Краматорську.
Автобус під Волновахою, ймовірно, обстріляли з Докучаєвська. Про це повідомляють в О Б С Є. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії на Донбасі дослідили кратери на місці обстрілу і вважають, спричинені вони від ракетного обстрілу з північно-східного напрямку. Саме за цими координатами розташовані тимчасово захоплені сепаратистами території, зокрема місто Докучаєвськ. І нагадаю, тринадцятого січня терористи обстріляли блокпост сил АТО під Волновахою Донецької області. У результаті обстрілу на місці загинули десять мирних мешканців. Ще майже два десятки отримали поранення. Сьогодні терористи двадцять п'ять разів обстріляли позиції українських військових, повідомляє прес-центр АТО. Вогонь вели по позиціях поблизу Донецького аеропорту та на Дебальцевському напрямку. На Луганщині обстріляли Кримське та Слов'яно-Сербськ. У самому Донецькому аеропорту спостерігається відносне затишшя, натомість артилерія Збройних сил України з ювелірною точністю накрила скупчення бойовиків в Горлівці на машинобудівному заводі. Ближній бій в цей час іде в Кіндратівці та селищі поблизу шахти Глибока, повідомляють очевидці в соцмережах. Раніше радник президента, помічник міністра оборони Юрій Бірюков заявив, що від керівництва АТО надійшов наказ відкривати масований вогонь по терористах. За словами Бірюкова, українські військові суворо дотримувалися перемир'я і демонстрували зацікавленість в спокійному врегулюванні ситуації, однак тепер все змінилось. Донецьк від самого ранку знову у війні. У місті лунають гучні вибухи та постріли. Тамтешні жителі у соцмережах пишуть, що чують канонаду важкої артилерії. У районі, що прилягає до аеропорту, люди сидять без світла, газу і навіть води. На тепер активні бої йдуть в районі Путилівського мосту. Він веде від летовища до міста. Бойовики намагаються зруйнувати його. Місцеві кажуть, наче вже бачили певні руйнування. Значна кількість зруйнованих багатоповерхівок у Київському районі. Тут повністю відсутнє газу та електропостачання. Аварійні бригади не можуть виїхати до місця руйнувань, поза як терористи не припиняють артобстрілів.
За минулу добу у зоні АТО загинуло четверо українських військових, ще тридцять два бійці поранено. Про це повідомив речник АТО полковник Андрій Лисенко. До сьогоднішнього ранку за добу бандформування здійснили шістдесят дев'ять обстрілів позицій сил українських військових. Вночі з летовища евакуювали двадцять поранених і двоє загиблих бійців. Втім, кіборгам вдається утримувати раніше зайняті позиції та стримувати атаки терористів.
Нашим вдалося майже повністю зачистити територію аеропорту, яка належить до території українських військових, яка є відміченою по лінії розмежування, і це не є порушенням Мінських угод, оскільки українські військові залишаються на своїх позиціях, вони дотримуються режиму припинення вогню і ведуть вогонь тільки у відповідь та по місцях розвіданих і де знаходяться скупчення бойовиків, які атакують наші сили.
На Луганщині затишшя бойовики, користуючись припиненням вогню, забирають трупи своїх поблизу Кримського. Про це повідомляє голова Луганської ОДА Геннадій Москаль. Каже, всього за кілька тижнів на околицях Кримського і Сокільників накопичилось десятки трупів терористів. Близько трьох десятків бойовиків вже завантажили до автівки і вивезли. Москаль наголосив, терористи нині знаходяться у межах ураження зброї українських силовиків, тож є можливість навіть захопити їх фізично. Однак вогонь з українського боку не відкривається. Втім, населені пункти на Луганщині підконтрольні українським військовим. Бойовики активно обстрілювали всю ніч. На жаль, не обійшлося без жертв. До ранку не дожило близько десятка мирних жителів. За ніч у регіоні градами зруйнували будівлю школи міліції у Щасті та середньої школи в Трьохізбенці Новоайдарського району. Також в селі перебиті трансформатори, немає електроенергії та газу. У Києві невідомий кинув вибуховий пристрій у правоохоронців. Подія сталася вночі у Дніпровському районі столиці, коли працівники патрульної служби прибули за викликом про зґвалтування. Коли правоохоронці зайшли до під'їзду, невідомий кинув у бік співробітників міліції вибуховий пристрій та зачинив двері. У результаті вибуху правоохоронці отримали і поранення плечей, і множинні осколкові поранення ніг та живота. На місце події відразу виїхала карета швидкої допомоги. Всі поранені наразі госпіталізовані.
В ході огляду місця події було вилучено предмет, схожий на револьвер. Слідчим відділом Дніпровського райуправління розпочати кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України, це навмисне вбивство, а також частиною другою статті триста сорок восьмої Кримінального кодексу України, це посягання на життя працівника правоохоронного органу та члена громадського формування, що задіяний на охорону громадського порядку.
Бійка у пасажирському потязі. Надзвичайна подія сталася у Польщі. Там у поїзд увірвались хулігани. Вони влаштували масову бійку. Серед пасажирів були вболівальники, які прямували на спортивні змагання. Загалом у вагонах побились понад двісті людей. На місце події прибула поліція і карета швидкої. За попередніми даними, постраждало близько десяти осіб. Важко поранених шпиталізували. Ведеться наразі слідство. Ще один інцидент на залізниці стався у тунелі під Ла-Маншем. Там на борту одного з потягів сталася пожежа. Загорівся вантажний состав. У той момент в тунелі знаходилось кілька пасажирських поїздів. Задимлення швидко поширилось, люди стали відчувати запах гару. Пасажирів евакуювали, роздавши їм протигази. У підсумку ніхто не постраждав, вогонь швидко загасили. Після інциденту тунель на кілька годин закрили, десятки рейсів між Великобританією і Францією скасували. Зараз сполучення в тунелі відновлено. Масова аварія в американському штаті Орегон. Там зіткнулись понад два десятки машин. На щастя, обійшлося без загиблих, поранено дванадцять людей. Аварія сталася через ожеледицю. Один з водіїв не впорався з керуванням і зачепив інше авто. Почалася ланцюгова реакція, що призвела до масштабного Д Т П. Аварійні служби працювали на трасі майже півдоби. Через це магістраль частково перекрили. Адвокат російського військового відмовилась його захищати. У Вірменії розслідують жорстоке вбивство родини з шести людей. У скоєнні злочину зізнався солдат російської армії. Раніше він втік з гарнізону зі зброєю. Його можуть судити як у Вірменії, так і в Росії. Жителі міста Гюмрі цього тижня провели кілька акцій протесту. Вони вимагають, аби правосуддя здійснилось саме в їх країні. Тим часом обвинувачений залишився без захисника. Адвокат не витримала зізнань солдата в жорстокості та відмовилась його захищати. Зараз йому шукають іншого юриста. Служба безпеки України викрила одну зі схем фінансування терористів. Гроші для вбивства українців вони заробляли на виробництві та продажі цигарок. Все під наглядом так званого Міністерства доходів і зборів Д Н Р Олександра Тимофеєва. Населенню не виділяли жодної копійки, усе йшло на зброю та в кишені бандитів. Тільки у грудні минулого року таким чином терористи заробили близько трьох мільйонів гривень готівкою. Слідчими С Б У відкрито кримінальне провадження за фактом фінансування тероризму. На Донеччині затримали вантажівки з вугіллям. Під час перевірки Новомихайлівські прикордонники виявили майже шістдесят тонн вугілля, які перевозили з території підконтрольній бойовикам. Частину заблокованого вугілля вдалося відправити на Вуглегірську ТЕС. Сюди ж відправили чотири вантажних залізничних склади, що були затримані у Червоному Лимані. Ще шість заблоковані. І нагадаю, за період з чотирнадцятого по сімнадцяте січня на станції Червоний Лиман бойовики затримали десять потягів, завантажених вугіллям.
Чотири тисячі поранених бійців АТО вже поставили на ноги лікарі Харківського військового госпіталю. Кажуть, інколи отримані на сході травми здаються несумісними з життям, утім беруться за найскладніші випадки і свято вірять, захисників вітчизни рятує сам Бог. З сумом констатують, що не день до шпиталю доставляють нових поранених.
Під палатою реанімації Харківського військового госпіталю мати двадцятишестирічного бійця чергує вже третій день. Каже, коли синові прийшла повістка, відмовляти його не стала. Коли ж хлопець перестав відповідати на дзвінки, відчула лихо. Трохи пізніше волонтери повідомили, Юрій підірвався на фугасі. У той час його підрозділ прямував на бойове завдання.
Перспектив никаких. Состояние крайне тяжелое. Поврежден ствол головного мозга. Мы надеялись, что он выкарабкается, но очень, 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 очень страшная травма.
У цій же палаті боєць Нацгвардії постраждалий у страшній аварії на Донеччині. Його вдалося вивести з глибокої коми. Нині чоловік реагує на звуки та біль.
Черепно-мозгова травма, забій головного мозку, прогнозувати ми не можемо. Інші вісімнадцять чоловік ми відправили літаком «Віта» в главний клінічний госпіталь тяжких, а легких вони були забрані госпіталем внутрішніх справ в Києві.
У Харківському госпіталі зараз більше шістдесяти поранених. Незважаючи на оголошене перемир'я, велика кількість солдатів надійшли сюди саме після різдвяно-новорічних свят. Позиції українських бійців терористи інтенсивно обстрілюють щодень з градів і мінометів.
В одинадцять часов вечора вони почали по їхньому Новий год вже поздравляти. Мінометами там. Туди в сторону чули, станиці Луганської лупили. Ну, воно, я не знаю, навіть в нас борщ ми хотіли борщ зготовити, не могли. Ми до нього, а він луплять, коротше.
Олександра Литовченка в першу чергу за його мужність, а потім вже за зачіску і вуса побратими називають «козак». У чоловіка роздроблені кістки на руці і нозі. Вантажівка, що перевозила бійців, наїхала на міни терористів.
Наехали на мины. Противотанковые мины, машина наехала на противотанковые мины. Сработали две мины. Четыре человека, которые ехали в кузове машины, четыре человека пострадали. Не, все.
Від початку АТО в госпіталі поставили на ноги чотири тисячі бійців. Є й ті, кого врятувати не вдалося. Мова йде про два десятки військових. Усім необхідним поранених забезпечує держава, а коли чогось не вистачає, традиційно підключаються волонтери.
То есть что сейчас нужно, это памперсные пеленки. Это просят все отделения, от реанимации до скорой помощи, травма, хирургия, все вот, ну, памперсные пеленки очень нужны. Это то, что мне вчера врачи говорили.
Вкрай необхідні термобілизна, теплі куртки і штани, кажуть волонтери. Після одужання більшість бійців знову повернуться на фронт. Артем Глєбов, Олена Маміна, спеціально для ТВі.
Поранених кіборгів лікуватимуть в Одесі. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє Ірина Медушевська. Бійців уже доправили до військового шпиталю південного регіону. Втім, для лікування солдатів необхідно чимало донорської крові усіх груп. Громадські активісти закликають одеситів та всіх небайдужих приходити завтра до пункту здачі крові, що на Бісквітному перевулку в Одесі. Нагадаємо, у Донецькому аеропорту вже кілька днів тривають жорстокі бої. Кольорові послання у музеї Шевченка діти розфарбовували малюнки для наших військових. Це проект «Разом з Тарасом». Юні художники малювали війну, а сучасних героїв поєднали із образом Кобзаря. Ще дітвора майструвала янголят. Зроблене передали волонтерам, які доставляють подарунки на передову.
Янголятка також віддамо народному тилу. Вони їх повезуть як частинку нашого тепла і подяки туди, на фронт.
Ми малюємо для військових, щоб, як Марія Юрівна казала, що це для них є як оберіг. Ми багато картин малюємо для військових, допомагаємо їм. Хочу, щоб вони завжди залишались такими сміливими і перемогли усіх.
Майдан очима іноземців у Києві презентували фільм іранського режисера. Документальна стрічка у формі щоденника Революції Гідності. Картину присвятили героям, загиблим у боротьбі з диктаторами на всіх майданах світу.
Тетяна прийшла до музею переглянути стрічку вдруге. Каже, стало цікаво, як уродженець Ірану бачить події в Україні. Жінка розповідає, початок фільму переплітається кадрами з Тегерану сімдесят дев'ятого та дві тисячі дев'ятого року. Так автор переплітає у стрічці подібні майдани, які об'єднували людей спільною ціллю.
Через наш Майдан я зрозуміла, наскільки ми причетні до всього, що знаходиться в світі.
Уперше стрічку презентували минулого місяця. На прохання глядачів у музеї Гончара в Києві її показують знову. Без коментарів автора фільм розкриває обличчя торішнього Майдану. Людей, які вчасно збагнули, що можуть втратити незалежність.
Сказати, що таке може сподобатися, неможливо. Фільми такого змісту подобатись не можуть. Але це наша вже історія, пройшов рік, і мені просто було цікаво дізнатися, як з точки зору сьогоднішнього дня я перегляну ці події заново. Фільм важкий, хоч там ніяких важких сцен нема, там просто люди. От бачачи цих людей, я бачу там і себе.
Автор фільму «Іранець», який чверть життя проживав в Україні, розповідає, працював над стрічкою рік. Тепер проблема в оформленні авторського права та розповсюдження. На це, каже, потрібні немалі кошти, а держава сприяти творчим людям не поспішає. Попри труднощі, режисер збирається представити стрічку, яка триває близько двох годин, на кінофестивалях. Вікторія Сеник, Олександр Ітигілов, ТВі.
Альпініст-одинак підкорив найвищу гору Америки. Зробив, зробив він це самостійно, встановивши таким чином рекорд. Дотепер сходження на вершину відбувалось лише командами. Американець вирушив у подорож у найхолодніший зимовий місяць. Температура тут опускається нижче п'ятдесяти градусів, а пориви вітру сягають ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Стихія не завадила відчайдусі зняти захоплюючі кадри, якими він поділився, щойно повернувся додому. Вогняна куля пронеслась у небі над Росією. Фотознімки загадкового предмета та відеозапису його польоту наповнили соцмережі. Свідками цього явища стали жителі міста Благовещенськ. Після декількох секунд польоту об'єкт вибухнув, блиснув спалах, а через кілька хвилин люди почули звук різкого удару. Предмет залишив за собою довгий білий шлейф. Місцеві жителі вважають, що це був метеорит. Водночас офіційної інформації про це явище не надходило. Папа Римський зірвав аншлаг на Філіппінах. Понтифік, який подорожує країнами Азії, відслужив месу у місті Маніла. Там його зібрались послухатись майже шість мільйонів людей. Церемонія відбулася у місцевому парку. Багато вірян стояло уздовж вулиць, якими рухався кортеж папи. Богослужіння Франциска стало наймасовішим заходом в країні за багато років. Сьогодні християни вдруге сядуть за святу вечерю. У переддень водохреща за східним обрядом господині готують кутю. Як і на багатий вечір, її ставлять на покуті, а тоді господар підкидає кутю до стелі, аби прикликати врожай на весь рік. Крім того, господині печуть пампушки та пироги, а також солодкі вареники, щоб обдаровувати щедрувальників, котрі з вечора і до півночі обходять оселі. За давньою традицією, в окремих регіонах України щедрують лише молоді дівчата, а от зранку дев'ятнадцятого січня віряни святкують хрещення Господнє, п'ють святу йорданську воду, а відчайдухи навіть купаються в ополонках. Ось такі у нас новини. Наступний випуск о шостій та дев'ятій вечора. На вас чекають підсумки неділі. Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найголовніших подій України та світу.